Привіт, друже, на зв'язку Mr. Viper, і це коротенькі та свіженькі новини з партнерської програми. Розробники нарешті поділились інформацією на рахунок Леонардо та його 5-зіркової душі. А ти поки що підпишись, щоб не пропускати всі самі свіженькі та актуальні новини по грі Raid Shadow Legends. Отже, розробники підтвердили, що у нас буде шлях мечника, ми зможемо там отримати Леонардо, його 5-зіркову душу, плюс будуть реліквії, точніше матеріали для крафту реліквій та інші нагороди. Буде, друзі, шлях мечника, подія називатися, і це буде аналогічна подія, як це було нещодавно з шляхом на, відповідно, душу Рафаеля і Ейпріл О'Ніл. Аналогічно, ось ці стежинки, ключики, пішли наліво, пішли направо, забрали нагороди. Що потрібно буде робити? Отримувати артефакти та атрибути в простому дослідник підземель, плюс отримання героїв з уламочків. В народі, відповідно, масовий призов. За сакральчики саме більше, за червоні менше, за войдики ще менше і за сині найменше будуть давати ось цих балів. Дана подія стартує у нас уже в цей четвер, 6 числа, буде протягом 96 годин. Поки що невідомо, скільки потрібно буде чого відкрити або нафармити. Як тільки заанонсять ось цю подію в гру, постараюсь зробити для тебе розбір. А стрімчик з відкриттям буде у нас в п'ятницю, так що можеш залишати заявочки на відкриття прямо вже в особисті в телеграмчик. У мене на цьому все, і зустрінемось в середу або в п'ятницю на стрімчику.